Пропонується до вашої уваги теплий, просторий та доглянутий будинок у селищі Козова Тернопільської області. Будинок цегляний, збудований у двохтисячних роках, фасад утеплений і пофарбований, що додає зовнішньому вигляду свіжості, дах шиферний у хорошому стані, встановлені металопластикові вікна. За документами площа дев'яносто метрів квадратних, однак реальна корисна площа всередині більше ста двадцяти метрів квадратних, завдяки облаштованому мансардному поверху. Усередині будинок має чотири основні кімнати, затишні, світлі, зручно розташовані. Крім того, на мансарді розміщено ще дві повноцінні кімнати. Інтер'єр уже повністю мебльований і перебуває в охайному стані. Можна одразу заїжджати та жити. Кухня укомплектована необхідною технікою, також є санвузол, усе працює справно. Комунікації підключені та функціонують, індивідуальне газове опалення, централізоване водопостачання, електропостачання, каналізація та інтернет. Земельна ділянка дванадцять соток, подвір'я огороджене, доглянуте, з тротуарною плиткою. На ньому розташовано кілька господарських будівель, гараж, сарай, погріб, літній душ і вуличний туалет. Є плодові дерева, молодий сад і невеличкий город. Достатньо місця для ведення господарства чи відпочинку на свіжому повітрі. У пішій доступності знаходиться лікарня, дитячий садок, школа, аптеки, магазини, відділення банку та пошти, є залізнична станція. Ціна будинку без меблів одинадцять тисяч, можливо розбити покупку на декілька платежів. Для детальної інформації та перегляду звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.